Дорогі браття і сестри, продовжуємо нашу науку про відпусти. І багато людей може подумати, ну так, але тої науки про відпусти, вона нам є далека, вона є незнана, ну може чула слово відпуст, але вона, наприклад, не є так поширена серед народу, як молитва за душі, які терплять в чистилищі, чи інші набоженства. Ну, можна сказати, що це є наша велике занедбання духовенства. І це є правда. Бо дуже багато правд віри, де коли катехиза прийшла, дітям не говорять про ці речі, бо воно є тяжка наука про відпусти. Старшим, як сказали, можливо, там на передшлюбній катехизі, в церкві ми можемо почути, священники також дуже коротко говорять, і тому та наука про відпусти, вона не має такого дуже широкого знання, глибокого знання, так як, наприклад, в римокатоликів. І це є наша, дорогі браття і сестри, що поважна проблема. Але звідки ми взяли ту науку? Звідки, на чому базується Свята Церква? Звичайно, протестанти скажуть, ну, це видумка католицької церкви, ми визнаємо тільки то, що навчає Біблія, а поза тим ми не визнаємо, але також говорять, що не до кінця правду. Чому? Ну, то можна завжди трактувати все через свої очі, через свій розум. Але наука католицька є не тільки Святе Письмо, але також і Святе Передання, традиція церкви. І це є важливо. Наприклад, візьмемо книгу «Діяння апостольські», так? Яке завершується. Павло перебував повних 2 роки в найнятій хаті і приймав усіх, що приходили до нього, проповідуючи Царство Боже і навчаючи про Господа Ісуса Христа з повною сміливістю без перешкоди.
28 розділ завершився. А звідки ми знаємо про смерть апостолів? А звідки ми знаємо про їхні труди? А звідки ми знаємо про євангелізацію Європи, Африки, Азії? Звідки ми черпаємо ту науку? Діяння апостольські не закінчилися, вони є, вони будуть до другого Христового приходу на землю. Тільки кожна домінація християнська возвеличує свого засновника. Протестанти завдячують Мартину Лютеру, 1517 рік, свідки Єгови Чарльз Руссо, Англіканська церква Генріху VIII, ну і цей Кальвін, інші. Але, дорогі мої, ми мусимо брати від основи і то, що посідає католицька церква, з життя святих, історію церкви. Церква не зупинилася на діяння церкви, не зупинилися на откровенню Йоанна Богослова Апокаліпсис і на тому кінець. Її писали собори. В церкві завжди були проблеми. Так. І ніхто цього не скриває. І в перших християнах була проблема. І святий апостол Петро з Павлом мали суперечки, незгоди. І був скликаний апостольський собор. І тому церква, історія церкви писалася. І коли ми говоримо про відпусти, ми завжди йдемо до тих джерел, до тих основ, які мали місце в історії церкви. Від початків. І це є, дорогі браття і сестри, надзвичайно що важливе. Бо дивіться, що сьогодні робиться. Як було опущено вивчення історія взагалі держави і народу в Україні. Ну то тоді є такі ідеїтичні думки, які має Путін і сказав, що Україну заснував Ленін.
Ну, і частина населення, не тільки населення, там частина України чи Росії, але частина світу вірять йому. Чому? Бо не знають історії. А українці, які жили на тих теренах Великої України, ну, то вони їм вкладували ту фальшиву історію. І тому вивчення історії, знання історії, як церковної, національної, дуже важливе. З історії ми визнаємо і знаємо, хто хрестив Русь Україну, хто такий князь святий Володимир, хто такі рівноапостольні князі Кирило і Методій. Це все є історія. Але бачите, для інших, для протестантизму, вони просто відхилили, но ми тільки базуємося на фундаменті Святого Письма. Передання відкинули, історію відкинули. Хоч історію своїх засновників вони дуже пропагують, возвеличують, підносять їх під небеса, завдячують їм існування своєї конфесії. А насправді ми, як християни, маємо розуміти. І тому знати ту історію, звичайно, то треба цікавитися. І ми минулого разу з вами, дорогі браття і сестри, розважали, що говорив святий Кипріян, святий Амврозій, святий Григорій Ніський про, властиво, як то церква рахувалася заслугами Христа і святих. Ту тему сьогодні продовжимо. Я розумію, що вона є трохи тяжка, але принаймні, щоб ви мали уяву і не мали тих сумнівів, що десь там церква, як вам скажуть, що, наприклад, що наука про відпусти церквою була запроваджена тільки в Клермонському соборі 1096 році. А то ви скажете, ну певно, що це є нова наука, а до того її не було. Ні, дорогі браття і сестри, це не є правда. <clears throat> Та як наука про непорочне зачаття, вона існувала в церкві, але прийшов той час, коли церква затвердила ту науку. І тому не можна сказати, що науки про відпусти їх не було. Вони були, але певного часу церква їх просто визнала і затвердила.
І тому є так важливо, наприклад, візьмемо деякі собори життя Вселенської церкви. Анкірійський собор 314 року окреслює так про владу церкви уділяти відпусти. Постановляємо, що єпископи мали владу або лагідніше обходитися з каяниками, розпитавши про їхнє життя, або вділити їм більше часу. Передусім, нехай розпитують як про їхнє давнішнє життя, так і про пізніше, і таким чином нехай виявляють до них милосердя. А також спосіб цього покаяння за людиновбивство має належати від волі єпископів, щоб вони могли відповідно до життя тих, що каються, їхнє покаяння або продовжити, якщо ці були недбалими, або зменшити, якщо б вони сумлінно і ревно каялися. Ну, ясно і виразно кажуть, що єпископ мав ту владу за вбивство, коли хтось вбив людину, так? Він приглядався до того каянника. Чи дійсно він сумлінно виконував покуту, яку отримав, чи він жалів, перепрошував, вів добрий християнський спосіб життя. І кара могла бути що? Скорочена. І навпаки, якщо він занедбав, поводив себе так байдуже, легковажно, єпископ міг продовжувати що покуту. Нікейський собор вирішив: усі ці, котрі страхом і сльозами, а також терпеливістю або добрими ділами, своє навернення дійсно, а не лицемірно виявляють, виповнивши час слухання, нехай аж тоді з вірними в молитві з'єднуються. Потім єпископові можна буде з такими трохи лагідніше поступати. На Четвертому Латеранському соборі було вирішено, щоб, коли освячується храм, відпуст не триває довше, як один рік, а потім у річницю освячення, щоб уділене відпущення накладеного покаяння не перевищувало 40 днів. Тож і ми поволіли, каже далі собор, що до цього числа днів було застосований відпустовий лист, енцикліка, який то відпуст для певних причин часом уділяється, оскільки Папа Римський, котрий має повноту влади, звик у таких справах заховувати цю міру.
Тут посилаємося також на практику Святої Церкви перших століть, що ті, котрі на початку Святої Чотиридесятниці отримали від єпископів і священиків розрішення і було допущення до святого причастя, у Великий Четвер отримували відпущення дальшої покути і кари. Про цю практику Святої Церкви згадують святі отці Амврозій, Інокентій, Лев Великий, а також Четвертий Картагійський собор і Агатинський. Докладно про цю церковну практику говорить старе римське правило, в якому читаємо: перш за все, священик повинен нагадати християнам, щоб вони на початку посту швидше приступали до щирої сповіді і до щирого покаяння. Потім слід їм нагадати, що у Великий Четвер повернулися до примирення. Крім того, згадане правило подає різні види епітимій, які слід накладати, і метод відбування сповіді. Також там подаються різні форми розрішень. Таким чином, від найдавніших часів церковні собори дуже чітко і виразно висловлювалися про владу церкви уділяти відпусти. Тож не дивно, що всі католики, знаючи про цю науку, яка завжди голосилася в церкві, ані найменше не сумнівалися в цій правді. А якщо з боку католиків час від часу чулися нарікання, то вони стосувалися лише надужить, які насправді з відпустами діялися, хоча й проти волі і наказів церкви, про що будемо говорити пізніше. А це, що ці нарікання у попередніх століттях не стосувалися ніколи самих відпустів як таких, чи влади церкви у справі їх уділення, бачимо вже з того, що на жодному соборі в часі перед Констанцьким собором не виглядало, що церква була вимушена ставати в обороні цієї влади. Розумієте? Це є ці моменти. Ми можемо дуже ще багато говорити, дорогі браття і сестри, з історії церкви, і будемо говорити пізніше. Але оці Нікейський собор, інші собори, правила церкви, вони що? Базувалися на відпустах. Так? Тому, коли вже церква затвердила відпусти і далі продовжувала розвивати цю набожність, звичайно, були деякі люди, які не розуміли цього. Наприклад, а хіба сьогодні всі християни, я не говорю про тих, які не можуть ходити, бо, наприклад, в розлученні чи інша причина, але ті, які навіть живуть в шлюбі. Чи всі християни йдуть до сповіді? А певно, що ні. Як в католицькій, так і в православній церкві. Частина людей вважає, їм цього не потрібно. Це є видумка церкви. Хоч ходять до церкви, будуть Пасху святити. Тобто завжди в церкві, я впродовж тих всіх наук підкреслюю, що завжди в церкві були незадоволені люди. Завжди колотив тими людськими серцями, хто сатана диявол. Та як апостол Петро, як ми розважали в неділю, сказав, коли Ісус Христос говорив про свої муки, що йде в Єрусалим, буде страждати, терпіти, вмре. І цього апостол Петро його кличе на бік і каже: Господи, що ти говориш такі речі, ми не хочемо цього. Христос каже: проч, сатано, іди від мене. Розумієте? Завжди було надужиття. Але надужиття це не означає, що є помилка церкви. Це є, що означає або людина через свою гордість, через свої амбіції, через свою високомірність, або через всезнайку, або скаже, а хто такий священик, він ще гірший грішник за мене, а я піду до нього сповідатися. Отже, то є дуже багато причин. Але це не означає, що церква має зараз скасувати, бо є люди незадоволені, є люди, які не хочуть сповідатися, і церква має скасувати таїнство святого покаяння. Ну, церква не була б тоді церквою Христовою. Вона провадить і вчить людей так, як було минулих поколінь. І так сталося з наукою про відпусти. Так, один не захотів, другий не зрозумів, а само собою було надужиття, певно, що було, але це не означає, що наука сама в собі про відпусти не є Христовою наукою чи Христовою церквою. Вона завжди була від початків.